Виконуємо номер чотириста вісімдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння. Добуток числа шістнадцять та невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює п'ятсот шістдесят. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. Виконуємо ділення куточком. п'ятсот шістдесят ділимо на шістнадцять. п'ятдесят шість ділимо на шістнадцять, беремо по три. три на шість – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. три на один – три, да один – чотири. Віднімаємо п'ятдесят шість, відняти сорок вісім буде вісім. Зносимо нуль, вісімдесят на шістнадцять беремо по п'ять. шістнадцять помножити на п'ять буде вісімдесят. В остачі нуль, отже, тридцять п'ять корінь нашого рівняння. Записуємо відповідь тридцять п'ять. Рівняння друге. Добуток невідомого числа, позначеного змінною х, і числа тридцять шість дорівнює тисяча шістсот дев'яносто два. Нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток тисяча шістсот дев'яносто два поділити на відомий множник на тридцять шість. Виконуємо ділення куточком тисяча шістсот дев'яносто два ділимо на тридцять шість. сто шістдесят дев'ять ділимо на тридцять шість, беремо по чотири. шість на чотири – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. три на чотири – дванадцять, да два – чотирнадцять. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти чотири – п'ять, шість відняти чотири – два, в остачі двадцять п'ять, зносимо два. двісті п'ятдесят два ділимо на тридцять шість, беремо по сім. шість у сім – сорок два, два записали, чотири запам'ятали. три на сім – двадцять один, да чотири – двадцять п'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль, отже, х дорівнює сорок сім. Наш розв'язок сорок сім або корінь рівняння. Записуємо відповідь. Відповідь сорок сім. Переходимо до розв'язування рівняння три. Частка від ділення невідомого числа, позначеного змінною х, на число дванадцять дорівнює сто вісімдесят два. Нам невідомо ділене. Щоб знайти ділене, необхідно частку помножити на дільник.
Виконуємо множення в стовпчик. сто вісімдесят два множимо на дванадцять. два на два – чотири, два на вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. два на один – два, два один – три. Виконуємо множення на одиницю. Додаємо чотири, вісім, одинадцять і два. Вийшло дві тисячі сто вісімдесят чотири. Записуємо відповідь. Корінь нашого рівняння дві тисячі сто вісімдесят чотири. Відповідь дві тисячі сто вісімдесят чотири. І четверте рівняння із номера чотириста вісімдесят вісім. Частка відділення, відділення числа сім тисяч дев'ятсот тридцять шість на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює тридцять один. Нам невідомо дільник. Щоб знайти дільник, необхідно ділене сім тисяч дев'ятсот тридцять шість поділити на частку на тридцять один. Виконуємо ділення куточком. сім тисяч дев'ятсот тридцять шість ділимо на тридцять один. сімдесят дев'ять ділимо на тридцять один, беремо по два. тридцять один на два – це буде шістдесят два. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти два – сім, сім відняти шість – один. Зносимо три. сто сімдесят три ділимо на тридцять один, беремо по п'ять. п'ять на один – п'ять, три на п'ять – п'ятнадцять. Виконуємо віднімання. тринадцять відняти п'ять буде вісім, шість відняти п'ять буде один. В остачі вісімнадцять зносимо шість. Беремо по шість. шість на один – шість, три на шість – вісімнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, корінь нашого рівняння – це число двісті п'ятдесят шість. Записуємо відповідь. Відповідь двісті п'ятдесят шість. Номер чотириста вісімдесят вісім виконано.